Вітаємо, дорогі друзі! Сьогодні ми знову з вами разом працюємо і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
Про що ми сьогодні розкажемо?
А розпочнемо ми говорити про те, що у ліцеї «Лідер» нарешті запрацював клас безпеки, про який ми безпосередньо говорили в минулих наших передачах, кошти на який виділялися ще влітку, але нарешті жовтень місяць клас безпеки відкрився.
І його урочисто відкрили. Мені цікаво, запросили туди голову бюджетного комітету, освітянського комітету, тобто депутатів туди запросили, адже вони саме виділяли кошти і підтримали ідею, підтримали ініціативу, і саме у них, і завдяки ним воно було реалізовано, тобто їхнім рішенням.
Освітянської комісії. Працювали в комісіях.
Ну, я в великих сумнівах, що їх запросили.
Ну, на жаль, такі моменти про депутатів забувають.
Да, в такі моменти завжди забувають про депутатів і всю славу приписують собі. Побували ми іще на одному об'єкті, куди виділяли кошти. Зокрема, це дорога Кобилячик, Салівка, Роботівка. Ну, ми побачили, що робота вже частково зроблена, але ще не закінчена. Тому чекатимемо, коли шляховики закінчать цю роботу.
І буде комфортне підвезення дітей до навчального закладу. Наступне, на що було виділені кошти, це майже 100 тисяч гривень на будівництво підйомника та санвузла для маломобільних груп населення саме в ліцею «Лідер». Станом на сьогодні там проводяться ремонтні роботи, в процесі це все.
Так, навчальний процес іде, тема недороблена і чомусь ще ніхто не дуже там поспішає.
Поспішає.
Але начальники ж підписували все, порядок, все.
Так.
На папері, я думаю, що все добре, а в житті от так. Тобто діти змушені бігати на вулицю в разі потреби. Замість того, щоб оперативно взятися і зробити, то що, ну, що його там робити, в чому там проблема?
Тим паче уже жовтень місяць, давайте говорити про те, що погодні умови також, повітря, вулиця.
І гроші виділені, все виділено. Ну, я думаю, що треба владі трошки
Пришвидшити цей процес.
дати волшебний пендель цьому підряднику, щоб воно швидше дороблялося. Проїжджаючи через Кобилячик, ми не могли не заїхати на кілька об'єктів, які перед цим були в полі зору нашої камери.
Зокрема, це сміттєзвалище.
Ну, один із них – це сміттєзвалище на місцевому цвинтарі, за який ми кілька разів дорікали старості за те, що вона не діяла відповідно. То на цей раз ми її можемо похвалити, бо нарешті там прибрано, наведений лад, все добре, і дай Бог, що будуть підтримувати цю чистоту і порядок в подальшому. І наступний об'єкт, на якому ми побували, це відомий парк Який був створений рукотворний парк, створений руками і депутатів, і місцевих жителів, і чиновників, і всіх там, і всі-всі-всі там приймали участь, і ми про нього говорили. Але сьогодні там ситуація така, що один сірничок, і воно там згорить усе. Там треба його або оборати, або привести до ладу, в порядок, ну щось треба робити.
Тому що суха трава зріст людини просто.
Суха трава, да, так. Тому ж нормальна паркова зона, все тут доробіть, не дайте ж йому загинути. Тим більше там ми побачили, що вже хтось там ті липки викопують деревця, хтось там щось.
Викопує.
Комусь же ж треба це все.
За цим треба слідкувати в першу чергу.
Да. Ну, владі треба слідкувати. Влада ж взялася, ну то хай же ж працює. Чи сьогодні з місцевими жителями Пришибської громади ми почули, що є проблема сьогодні. Проблема відносин з монополістами, такими як газопостачальні компанії. І от які сьогодні присилають листи щастя, так би мовити, із судовими рішеннями, в яких людей звинувачують в боргах і потім заставляють їх сплачувати.
Боргах.
І люди змушені або відбиватися, знову звертатися в суд, або взагалі опинятися в дуже прикрій ситуації. І ось один такий випадок, і нам Оксана Івахненко розповіла свою історію, історію своєї подруги, якій вона допомагала врятуватись від свавілля монополістів.
Так сталося, що у моєї колеги виникла проблема. Вона отримала судовий наказ про стягнення боргу, якого фактично у неї немає. І потім з'ясувалося, що такі судові накази отримала не тільки вона, а й інші наші односельці. Ну, дехто із моїх колег просто у смітник викидає цей наказ, вважаючи, що раз боргу немає, то його і сплачувати не потрібно. Ну, а ми вирішили поставитися до цього відповідально, бо я ж як учитель права вирішила набути певного досвіду, який, можливо, я зможу ж потім передати і на уроках учням. І ми пройшли цей шлях, він виявився непростий. 6 разів нам довелося їхати, причому їхав той, хто за наказом є боржником, тобто власник будинку, його дружина, ну і я, як людина, яка може проконсультувати. Ми подали заяву, але потім ще довелося писати ще одну заяву, як з'ясувалося, про те, що ми просимо прийняти у нас цю заяву. Жодного зразка заяви на наше прохання нам не надали. Ми шукали зразки і виявилося, що в інтернеті цих заяв такого роду по всій Україні дуже багато. Тобто це така розповсюджена практика. Я так розумію, що той, хто намагається стягнути цей борг, розраховує на те, що в людини або не вистачить терпіння, або можливостей цим займатися, і потім там 15 днів дається на оскарження цього судового рішення. Якщо воно не оскаржено, то тоді ж це судовий наказ набуває чинності.
Ну, хоча і майже місяць нам довелося їздити, але врешті-решт нам таки вдалося добитися скасування цього судового наказу. Але я так розумію, що це скоріше виняток, а не правило, тому що це, ну, надзвичайно складний шлях нам довелося пройти всім разом. Ну, досвіду я набула.
Тобто, що ви порекомендуєте людям робити?
Я порекомендую те, що
Який алгоритм дій?
Алгоритм дій, ну, я то набула досвіду, але зрозуміла одне, що самостійно людині практично, ну, надзвичайно складно захистити себе. І коли я задала це питання помічнику судді, що як же ж бути людині, звичайній, яка не має спеціальної підготовки, вона сказала, що треба звертатися або до адвоката, або до юриста. Тобто потрібен супровід спеціаліста. Да, це коштує грошей. Я, наприклад, бачила, ота заява, яку я склала сама, в інтернеті пропонують її скласти юристи за 2,5 тисячі. Ми зекономили 2,5 тисячі.
Судовий збір скільки?
Судовий 134 гривні, щось там є, якісь копійки. Але для того, щоб заплатити судовий збір, це ж не те, що ви прийшли, з кармана витягли і поклали на стіл. Це потрібна бути квитанція. Причому нас ще попередили, що... А, і ще що цікаво в суді, от алгоритм, значить, якщо ви користуєтеся допомогою когось обізнаного, наприклад, як колега моя моєю допомогою користувалася, то мені не надають ніякої інформації, бо я не є учасником справи, ні по телефону, ні особисто, я навіть спитати нічого не можу. Тобто нам треба брати із собою самого заявника і безпосередньо він. Так само він особисто подає заяву, і сплата квитанції теж має бути на його ім'я. Інакше вона не буде прийнята. От. І подати заяву, навіть дружина не може подати заяву за чоловіка, якщо вона не має повноважень якихось підтверджених. От. І коли я запитала, що як же ж бути звичайній пересічній людині в цій ситуації, мені пояснили, треба юриста, треба допомога юриста. В цій справі понад 3 тисячі, щось до 3,5 тисяч. Ну, начебто і не такий великий борг, але для...
І ви повністю його відсудили?
Да. Але...
Скасували цю.
Бо всі платежі були підтверджені, причому подвійне підтвердження. І квитанція, і чек до неї у людини збереглися. Хоча це був 21 рік.
Тобто, якщо нема, то людина буде дуже
А якщо людина не зберегла, або оці чеки, вони ж прямо, ну, вицвіли, вони вицвітають настільки, що там вони нечитабельні, складно їх прочитати. І от в цій ситуації, якщо вони в такому стані, то як їх подавати десь у суді?
Ну, суд не дуже хотів цим займатися.
Особисто суддю ми жодного разу, от ми багато разів їздили, ми суддю не бачили. Ми спілкувалися із працівниками канцелярії, які заявили, що наше діло тільки видать, якщо нам є що забрати, і то особисто ж, або прийнять у нас. І то ми у вас не приймемо, ми приймемо тільки у тої особи, на яку рішення.
Тобто розгляд взагалі без
Не тільки розгляд, але й попередньо ані повідомлення про заборгованість люди не отримували, ані попередження про те, що з них мають стягти якийсь борг. Вони не обізнані були з тим, що у них є якась заборгованість. Я вже не кажу про виклик до суду. І в суді нам пояснили, а зараз це й не потрібно. Ну, я розумію, може і не потрібно, але за Конституцією людина має право себе якось захищати. А так виходить, що її права абсолютно проігноровані на захист.
А ваш розгляд з вами був? З вашої?
Ні.
Теж без заявниці, да?
Ми навіть іще й рішення самого не бачили, просто по телефону нам повідомили, що судовий наказ вже скасований.
От, зокрема, наприклад, такі випадки є і в інших громадах. І це людина з інвалідністю, який також приходить такого листу, зміст саме в такий же.
Я так розумію, в тебе теж є така практика.
Людина має інвалідність і вона особисто не може прийняти участь у вирішенні даного питання. По-перше, знову ж таки, ситуація повторюється в тому, що говориться про те, що не подаються показники кожного місяця, хоча я особисто передаю за цю людину показники, вони є в системі. Але кожного місяця приходить борг, який наростає. Тому тут звернення і приклад Оксани Юрівни, як потрібно діяти в даній ситуації, він є актуальним. І я
Завершується аграрний сезон і підводять уже аграрії підсумки, збирають врожай. Врожай не тільки на полі, а й в саду, на виноградниках, тобто в кого що є. І ось ми побували у своїх давніх друзів, Григоро-Барадилівців, фермерське господарство «Ліс». Ми зустріли відомих фермерів Івана Лещенка та Олександра Зубенка під час огляду посівів озимого ріпаку. За плечима обох солідний стаж роботи в сільському господарстві, керівні посади. Вони в числі перших взялися за зовсім нову справу – фермерство. І сьогодні добре пам'ятають, як складно було розпочинати працювати на землі, як непросто було завойовувати авторитет і повагу, створювати матеріально-технічну базу. Згадали це не випадково. Труднощі не покидають аграріїв. Ось і цьогоріч виростили і зібрали непоганий врожай практично всіх культур, а спокою не мають.
Знаходимося на території колишньої Озірської сільської ради. Це поле по колгоспній класифікації поле номер 2. Тут є, он, видно, добробута ділянки, одноосібників. І оце наш кусочок 40 гектарів, якраз тут у цьому році посіяний ріпак. Була озима пшениця, подолянка, а зараз посіяний ріпак. Сівозміна в нас стабільна, ми не міняємо її, це пшениця, ріпак, кукуруза, соняшник, соя, ну і додали з бобове гороху.
П'ятипольна.
Добавили гороху, оце 2 роки ми сіяли, позаминулий рік і цей рік 200 гектарів гороху у нас є. Ну, врожай цьому году, як ніколи, хороший. Пшениця на круг дала 68 центнерів, горох 45, соняшник 38, що там, соя 24. Нічого не пропустив так. Але ж лежить воно, крім ріпака, ото встигли ріпак ще продати по 14 200, що більш-менш, а ріпак по 34 дав у нас. Не дуже хорошо проти других, ну, є там причина. Ну, то ми сіємо 500 гектарів пшениці, грубо, і ячмінь ще є, це, вважаю, воно одне й те саме, озимий. 500 гектарів пшениці, 500 нова смуглянка. Попередник гороху. 500 гектарів пшениці, 500 ріпака. Гроші ж десь треба робити. Соняшника 460, гороху то 200, кукурузи 280 і того, і сої ото у нас там 180, 160. Ну, разом із горохом набирається так.
У фермерському господарстві «Ліс і Кристал» один напрямок діяльності – рослинництво. Але для душі, для, так би мовити, морального перезавантаження є куточок, який притягує в будь-яку пору року. Весною білопінним цвітом, влітку смачнючими ягодами, персиками, малиною, а восени яблуками, які просто облипли гілки, і виноградом, який різниться як формою і кольором ягід, так і смаковими властивостями. Це царина Олега Бондаренка, який діаметрально змінив свою професію із залізничника, став неабияким фахівцем у садівництві та виноградарстві.
Що?
Що немає, що не вистачає?
Ну, сахаров не вистачає.
Бо тепла нема.
Да, кислота не ушла, немає тепла, не, ну, год такий, год неудачний був. В прошлому году і в цьому году.
Той земля та, що по 50 сотих давали, ми приєднали. Колись тут у діда город був, мого діда Івана теж. Ну так совпало. Не отут, ну точно я не скажу де. Тут у нас млин був. Тут. А потім ми викупили в колгоспі ото БМЗ, оте, що стоїть. А це вже ми будували все. Це офіс, склад, ну оце все остальне тут.
За виноград починаємо. Повертаємося до винограду. Перший кущ, що посадили.
Перший кущ. Поїхали на виставку у Київ, чергову. Ну, років до 10 вже.
І вже ж воно года шостий десяток. Думаю, та взяти винограду, там дядьки продають. І йтиму додому, їхатиму додому, куплю, щоб пам'ять була, осталася. Вийшов уже з виставки, доходжу до машини, я ж виноград забув. Вернувся, купив 4 куща. Він преображення дав оце, а остальне, те, що він говорив, воно не те було. Ну, непогані. Кодрянки там дві дав, і один я один вдома віддав зразу. Ото з нього починалося 10 років назад. Посадили ж, і воно роки краще були. От погодні умови для остального, для степу вони, може, й не дуже хороші були. Але для винограду були рік. Тепло було все. А що як зараз, оце ж ночі холодні, червень холодний, 15 градусів. Тут теж холод іде ночі. Днем то вроді й пече, а ночі холодно.
А переробляєте на що взагалі?
Їм не хорошо.
Чи як?
Кого?
Ну, виноград. Чи ви його продаєте, чи реалізуєте?
Роздаємо. Отак ви приїхали, вам дали. Кому я? Ну, діти, внуки, сестри, товариші, сусідам. Ну, у мене то вдома кущів до 30. Ось двохплоскосні шпалери, бачите, вони на 4 рукава роблять. Оце ж так, у шпака знаменитого там, і багато так вирощує. А коли оце ночі холодні і хвороб багато, ми прийшли до висновку, що краще хай одноплоскосна буде. От один рядочок, а цей через там 2,5 метри, отако. Тому що все-таки провітрювання не те і хвороб уже більше. Я бачу по телебаченню, що багато й одноплоскосних у знаменитих виноградарів. Ну, оце ми прийшли до висновку, щоб краще було, ну вже ж поробили. Ми зробили спочатку це образки, двічі більший врожай хотіли отримати, а потім вже його там важко доглядати, воно усе сплелося, а так не поймеш тоді. Не провітрюється, хвороби, все. Переробили так, он ті перві, ви бачите? Там.
Угу.
А оці ж хорошо, тут і всередині пройдеш, доглянеш і обробиш. Без хімії теж немає його, і не буде. Так ми хоч знаємо, що ми тут зробили те, що положено.
То й мінімум, да?
Туди, де більше грошей.
Так, да, мінімум, правда. Мінімум, без якого його не буде.
Я в нас вон там далі.
Де?
В першому ряду там далі.
А це що?
Це то саме, це Джонаголд.
Джонаголд
Вон там.
напівкарликові.
Красиво.
Олександрія.
Самого не виходить, не будемо казати хто. <laughs> Да. Але потім ми виписували з Бахмута. Дійсно, ті груші не ростуть, що ми саджанці взяли. І з Бахмута виписували, ну вже ж його немає. Там хороші. Ростуть, ну вони ще невеликі.
А що в них сорторозсадне там? Да?
Да, питомник.
Да, там питомник дуже, і там вони, ну, от видно зовсім.
Ну, видно навіть по корі, що генетика зовсім не та. Навіть яблука всі добрі, ніхто не. Але от вид рослини зовсім другий. Пробуйте.
Ця історія потребує продовження, тож ми обов'язково навідаємося в це господарство і покажемо про нові результати багаторічного фермерського тандему.
Там може в прикладі стати житель села Комендантівка.
Да, він теж цікавий чоловік. Він виростив в дуже ну, такий
Гігантських розмірів.
гігантських розмірів табак розміром до 2 метрів. І ось він ділиться своїми досягненнями. Ми просто вирішили запитати. Безумовно, ми проти тютюнопаління, але так в житті у людей складається, що вони тепер не ходять в магазини в той відділ, а вирощують саме.
Самі вирощують.
Ну, так в житті склалося. Чоловік не може відмовитись, на жаль, від цієї згубної звички. Але ми саме не палимо, а і іншим не рекомендуємо. Але те, що цьому чоловіку вдалося досягти такого цікавого результату, поспілкувалися з ним і ось що ми почули. Як вас звуть?
А як саме правильно?
Алюшенька.
Це ви його так називаєте?
Да, як треба що-небудь зробити.
Тоді вона вас називає Альоша?
Да. А так мене Олексій Миколайович Соломон.
Так, Олексій Миколаївич. І ви займаєтеся вирощуванням табака.
Для себе.
Я розумію.
Не для продажу. Для себе.
Но вам вдалося в цьому році. Це кожен рік такий у вас.
Дивлячись, яка погода.
Ну, такий перший рік.
Вже як весна почалася, я то собі рядочок посію. Що мелкий він дуже. Отакою розсадою я його сажаю. Це беру так акуратно вириваю і пальцем протикаю, це ж роблю такий цей ровчик такий. І я ото так пальцем трошки проткну і так акуратно вже сажаю. І десь через тиждень я ото починаю потихеньку поливати. Через, ну, рослинка, ну така забільшки.
А тоді ж так десь до метра 70, якщо і не більше, починає виростати.
А якщо його порівняти із оцими цигарками, скільки в одній рослині оце?
Щоб цигарок скільки?
Да, а скільки магазинних цигарок? <laughs> Ніколи не задумувалися.
<laughs> Ні, я не задумався. Через те, що якщо правильно з ним уход, його треба обривати постійно, потихеньку обривати нижні листки.
Їх теж використовують?
Нижні. А низ тоді починає відростки йдуть.
Угу.
Ладно, це помідори.
Ну,
Ці зриваєш, а ці починають наростати. Цей табак вирощують десь у Болгарії, то може їх зовсім вже там,
там тепліше, звісно.
може там.
А дружина вам допомагає? Вона ж у вас.
Да.
Хто у вас? Хто ви по професії?
Казати, що не цей, не кури, Альоша.
Агроном.
А, оце. Ви ж агроном?
Агроном, да.
І проробили вік агрономом, так же я розумію?
30 років. Я в 9-му році пішла на пенсію. То вже школу спів близько не було нас. Там людей то було ж.
Так чим ви допомагаєте Олексію?
Ну, як стара їсти готую. <laughs> Люблю.
Оце саме важлива тема. І ж хочете, щоб він був здоровий?
Він не вірить, тільки каже, ти брешеш.
<laughs> Він не вірить, що ви його любите.
Да-да-да-да.
Ну, ми йому через...
Та ну як у кожній сім'ї, все було.
Та все
І по-хорошому, і по-поякать, і як, і м'ята солодка, гірка і полин. Все було.
зрозуміло.
Ну, але
Ні, а професійно чим ви допомагаєте йому? Ви ж дивитесь на рослинку, бачите, що їй треба.
це він уже вивчив лучше, чим я вже.
Да?
Вона давала мені ключі від Альоша, оце хімскладу, оце ото, оце ото, оце ото.
І до того, що десь...
Довіряла, як робила, десь поїду, а йому ключі від складів, він там керував.
Да? Ага, і ви вже в курсі даже... А ви ким працювали в колгоспі?
Я і трактористом, і бригадіром, ну, обліковцем,
В общем.
Тракторній бригаді.
да, і заправщиком. Заправщиком на тракторній бригаді. Так що років 20, мабуть, да, до цього.
А що ви ще вирощуєте, крім табака, там щось таке цікаве?
Перець його гарний дуже.
Перець.
Ну, від те, що він поливає.
Солодкий, солодкий, гіркий, синій.
Такий солодкий гарний, гіркий.
Ну,
Баклажани. Та ну все в нас на городі є. І бурячки, і картопочка, ну те, що в селі є, те є.
всього потрошку. Всього потрошку.
Духу вже нема того, що колись, бо вже по 70 років. Ну, вже що можемо, та й.
І що цікаво, що у вас?
Чим ми довольні, що нас асфальт новий положили і світ трошки поправили.
Да?
Стало да.
Асфальт це має полатали дороги трохи.
І дороги це у нас новий асфальт.
Ні, оце асфальт новий, це новий. Ото від поворота туди в кінець новий оце.
А це в якому?
Це вже як ми стали від Пришиба, це допомогло воно нам це.
Оце. О, клас.
Ну, що і то ж свят не дуже, це поставлю у мікроволновку гріти. 10 минут, яка посадка і витягла. А тепер 2 минути і хорошо. Тоже це світ ж провода поміняв. Оце ми таке, що дуже хорошо. Ну це не усім сильно. Інтернет тягнуть теж хорошо.
Ви вже в курсі діла.
Ну, там нас ми ж такий безпроводний, це тягнуть провод.
А що ви в інтернеті дивитесь?
А он антизомбі і гражданську оборону дуже любить.
Ну там скальпель, антизон, ну такі.
Я б нічого не вмію ще настроювати. Воно ж у телефоні легше, як у телевізорі.
Я любитель новостей.
Інтелектуальних новин.
Ну да.
Ну що, а ми йдемо смакувати врожай.
Да, ми скуштуємо це яблука і бажаємо вам плідного тижня, гарного настрою і міцного здоров'я. Тримайтеся. Лютує ковід поступово, можливо, він не такий страшний, як був колись, але бережіть себе.